В Олександрійському училищі культури творчі студенти та викладачі заздалегідь підготувалися до Великодня. За тиждень до свята у холі та бібліотеці училища з'явилися писанки. Вони дивують не тільки своїми кольорами, а й розмаїттю орнаментів та таємних символів. Студенти спеціалізації декоративно-прикладне мистецтво на другому курсі семестр вивчають писанкарство. Багато хто з студентів потім обирає тему писанкарства для курсової і дипломної роботи. На думку викладача училища культури, зацікавленість темою писанкарства ховається у самому процесі виготовлення писанки.
Во-первых, это интересно, увлекательно, и когда делается сама писанка, рисунок делается один, а потом по ходу работы уже получается, добавляются цвета, добавляется еще, еще рисунок, и когда писанка уже вся закрыта воском, очень интересно, что же получилось в конце. И когда свечкой мы уже растапливаем весь воск и снимаем салфеткой, то рисунок необычайный, хочется еще, еще писанку, и чтобы рисунок был сложнее, поэтому даже маленькие дети, они этим очень-очень увлекаются.
Уміння гарно писати писанки знадобиться випускникам училища культури не тільки у роботі, а й стане у пригоді у сімейному житті та може бути основою для відкриття власного бізнесу.
Наши студенты обязательно выходят руководителями кружка, преподавателями. Многие уже на своей практике сейчас преподают, так как и Аня Зиноватная, она ведет кружок по писанкарству, и дальше она будет этим обязательно заниматься. Вот, я думаю, каждая из девочек, у которой будет своя семья, они обязательно привлекут своих деток к этому. Вот. И это просто очень интересное занятие, не обязательно в праздник этим заниматься. Вот. Можно дарить как сувениры, можно это все продавать, вот, если это очень качественная работа. Так что это можно бизнес тоже из этого сделать.
Студентка четвертого курсу декоративно-прикладного мистецтва училища культури Анна Зіноватна захопилася писанкарством ще 2 роки тому. За цей час вона розписала більше півсотні писанок, які розміщені на виставці в училищі. Частину вона подарувала близьким та друзям, деякі вона продала.
Навіть приглашають на майстер-класи, розписуємо, з дітками розписуємо. А буває таке, що присилають, заказують там, наприклад, написати писанки до Великодня родині якійсь. Я сідаю, пишу.
Розписувати яйця можуть і звичайні олександрійці без спеціальної освіти та навиків. Усе необхідне для писанкарства можна придбати в магазинах міста.
Писачок можна придбати в канцтоварах, в магазинах. Так, він десь до 40 гривень можна його придбати. Фарби на Великодень теж можна купити. А я замовляю фарби по інтернету, мені так більш удобніше. Віск, йдете в магазин, там, де продається мед, і там купляєте вже пчелиний воск. І обичні парафінові свічки.
У вас ще є час виготовити писанки для себе та своїх рідних. Головна умова – це писати писанки у доброму настрої.